Дорогі во Христі, ви знаєте, що наш канал є молитовно-просвітницький. Ми молимося і просвіщаємося. І тому сьогодні я хочу вас якби трошки ввести в курс коротенько, що то значить положення чесної ризи Пресвятої Богородиці в Влахерні. Значить так. Ділося це за правління імператора Лева І. Це він правив 457-474 роки. Це 5 століття. Двоє побожних мужів з його двору на ім'я Гальві і Кандид пішли на прощу до Палестини. Спочатку випало їм бути в Назареті. Тут вони довго молилися в домі, де мешкала Пречиста Діва, де ангел Гавриїл благовістив її воплочення Божого Сина. Так уже, мабуть, дав Господь, що в Назареті вони знайшли притулок в одній дуже старої діви єврейського роду. В тому домі вони побачили, що в окремій кімнаті горить багато свічок, і тому приходять багато туди хворих людей. А вони спитали у господині, а що то в тій кімнаті є? А вона лише після довгих і наполегливих прохань постояльців довірила їм цю таємницю, що переховує там ризу Пресвятої Богородиці. Коли бо Пресвята Діва знала, що хвиля її успення вже близько, то подарувала свою ризу одній дуже побожній вдовиці. Жінка зберігала цю святу пам'ятку в себе, а перед смертю передала її іншій побожній дівиці, і з тим, щоб вона з любові до Пречистої Діви і з пошануванням такої цінної пам'ятки жили в чистоті. І так роками свята риза переходила з рук у руки, і завжди вона була на зберіганні у дів, аж поки не дійшла до нинішньої власниці, що також у дівицтві проживала своє життя. Почувши це, Гальві і Кандид попросили свою господиню, щоб вона дозволила їм упродовж усієї ночі перебувати на молитві перед святою ризою, на що діва погодилася. Вони довго обдумували, як би цю чесну пам'ятку перенести до Царгорода, а знали, напевне, що стара невіста не продасть ризу і не захоче розлучитися з нею. Риза Пресвятої Діви зберігалася в невеликому ківоті, до якого вони добре придивилися. Побули цілу ніч на молитві. Вранці мужі подякували господині і сказали, що перед поверненням додому ще зайдуть помолитися перед святинею. У Єрусалимі вони замовили у майстерні ківот, такий самий, як той, де зберігалася риза Пресвятої Богородиці, і купили дорогоцінний золотом тканий обрус.
Повертаючись додому, вони пішли у Назарет і, передавши той цінний обрус для покриття кивоту, знову цілу ніч пробули на молитві. Вночі вони підмінили кивот і вранці вже із святою ризою пішли далі. Не можна це назвати крадіжкою, бо, певно, не зробили б цього без виразної Божої волі і не для власної користі, а лише тому, щоб святиня з часом не потрапила в безбожні руки, бо старенька і так нарікала, що немає кому її передати. Прибувши до Царгорода, вони прибули у Влахерні, у це узбережжя Чорного моря, поблизу самого міста. Назва не так, бо на тому місці було вбито Влаха, скітського воєводу, малу церковцю, і там зберігали в тайні святу ризу. Однак, коли почали діятися чуда, то вже далі не могли мовчати і розповіли все патріархові святому Геннадію, пам'ять якого вшановуємо 25 серпня, і імператорові Левові Великому. Цар велів звести в Влахерні іншу величну церкву. Ще одну побудувала Пульхерія, його мати, у 450-457 роках, 7 років будували, де склала поховальні полотна Пресвятої Богородиці, які передав святий Ювеналій, Єрусалимський патріарх. І в тій церкві урочисто при великому здвизі народу складено чесну ризу Пресвятої Богородиці, яку в кивоті було знайдено неушкодженою. Бог прославив цей храм багатьма чудами, які діялися біля Святої Ризи. 2 липня 458 року або 468 року її перенесено до нової церкви. Отака історія покладення ризи Пресвятої Богородиці. Така трохи з таким, знаєте, <laughs> там підмінили, там украли, там передали. Але бачите, як Богородиця, маючи такий план, щоб от іменно ця риза попала до церкви і в такий належний спосіб, скільки треба було пройти, і як треба було, тяжко, і ризикувати, звичайно, бо тому що хто там знає, є там якоїсь жінки, дівиці, якась риза, ну, прийдуть, заберуть туди, так як ці два прийшли. Добре ж це побожні, та й до церкви віднести, щоб це було як в межах Божого плану, а якби були такі, що, Але знаєте, з другої сторони, я собі думаю, якщо це воно мало цінність для них, бо це риза Пресвятої Богородиці, то це люди віруючі. <coughs> А якщо Для них воно не має, якщо вони їм Богородиця все одно, Бог все одно, то їм і не цікава була би та риза. То правда. Але бачите, як оцей, наскільки це складний період <laughs> і наскільки такі ситуації. Одна діва передавала другій, тобто, ну, молоді, ясне діло, потім вона вже старилася, шукала, кому би вона це передала, то ту ризу. Ну, досить цікаво. Так, дорогі мої во Христі, питання у вас є дуже багато. Я не буду сьогодні відповідати на питання. Я все-таки подумав, що питання будемо відповідати в окремій рубриці, бо дуже багато і дуже всяких, і тому буду відповідати окремо, знаєте. Не в межах літургії, а в окремим відео. Буду робити, напевно, в записі, а ну, подивимося, а може і онлайн. Добре, зараз ми маємо молитву за померлого Олександра. Це я хочу скільки то, який час. А в нього день народження 5 липня і наперед завжди, як я завжди рекомендую, за померлих, коли там рік віддавати, 2, 3, чи з нагоди дня народження, чи ще чогось, за померлих, так? Коли хочете молитву, службу, парастас, то робити або в той день, або скорше. А от коли за живих йдеться, то, наприклад, день народження чи якийсь ювілей, то або в той день, або пізніше. Скорше за день народження ніколи не робити. І так же само за померлих, знаєте, наперед можна, пізніше, ну, як нема куди діватися, то що робити? Але краще в той самий день або скоріше. Оце йдеться за померлих.